Молька теж хоче бути популярною на Ютубі, в Тіктоці. <laughs> Кабасик. Кабасик.
Ну що ж, давай ми розповімо, що ми сьогодні будемо тестувати.
Угу.
Ми були в якому магазині?
В Аврорі.
В Аврорі, і ми купили ось такий напій.
Да.
Мені здається, він вже не зовсім новий, багато відеооглядів знято на його, на нього.
Угу.
Але сьогодні вперше Ілюша буде тестувати цей смак.
Да.
Давай, пробуй відкривати.
Ах, ну, це супер легко.
Супер легко.
Да.
Тобі... Ну все, давай, куштуй.
Вот так. Фу. Смачний. Можна просто взяти викинути.
Наскільки не смачно? До тебе в кадр.
Па.
Фу, воно навіть пахне неприємно.
Можна понюхати?
А можна було його в Аврорі відкрити, понюхати? Воно сильно солодке. І пахне, е, ніби, знаєш, що є Рексона під руками мазать.
Оце я чу, чую запах звідси даже, що воно що.
І там ще якісь шматочки є, там типу було написано, що це...
А ну дайте.
Фу. Не, хочеться помити язик. На любителя.
М.
Дай.
О, а ви желейку пробували? Ви желейку попробуйте.
Коротше, ми не сильно рекомендуємо.
Да, оце нуль.
Нуль. Нам не сподобалось.
Да. Якщо вам подобається, то беріть.
А ну напишіть нам в коментарях, чи ви куштували такий напій, і як вам взагалі від нього враження.
Угу. Да.
Всім пока!
Bye-bye.